Така печально, да?
Да. Ну що, розказуй.
Що розказувати?
Ми приїхали куди? Кудись. Ми приїхали і стали, бо тут гарна погода і тут гарні види. Влад каже, щоб ми тут довго не стояли, бо цей дядька вийде з дробовиком і скаже нам: "Я вас не звав". А там коняки ходять. А ми тут такі ходимо веселі. Ну, дуже гарна погода, бо так тепло, тепленько. Тільки що було холодно, був сніг, да? А тепер тепло.
Да, Був сніг, а сейчас вообще. Можна просто ходити в трусах і майке.